Красиве, довге, густе волосся – результат не тільки чудової генетики, але і регулярного і правильного догляду за ним. Розчісування – один із найголовніших і найстресовіших процесів в догляді за волоссям. Адже саме під час розчісування волосся найбільше травмується, січеться і ламається. Тому, щоб воно не втрачало свого здорового блиску і сили, розчісуйте його правильно – п'ятнадцять-двадцять разів на день. Така кількість розчісувань стимулює кровообіг шкіри голови, а це допомагає волоссю швидко рости. Також розчісування добре вентилює волосся і в деякій мірі очищає від бруду та пилу. Корисне розчісування і тим, що природні масла зі шкіри голови доходять до сухих кінчиків і зволожують його по всій довжині. Для правильного розчісування важливо підібрати правильну щітку або гребінець. Лікарі рекомендують вибирати їх зі стовідсоткової натуральної щетини. Для розчісування короткого волосся рекомендується користуватися тільки гребінцем. Довге волосся більш корисніше розчісувати щіткою. Якщо ж ви власниця волосся довшого за двадцять п'ять сантиметрів, то тут краще комбіноване розчісування. Спочатку щіткою, потім гребінцем. Також важливо пам'ятати, довге волосся треба починати розчісувати з кінців, коротке навпаки від коренів. І ніколи не розчісувати волосся, коли воно мокре. Вологе відразу після миття волосся дуже важке та ламке, легко висмикується і рветься. У випадку, коли вам потрібно привести себе в порядок швидко, мокре волосся можна розчісувати лише так. Спочатку його обережно промокнути рушником, потім нанести спеціальний засіб для полегшення розчісування або незмивний бальзам. При цьому використовуйте гребінець з дрібними зубчиками.